Вакансія в Литві, упаковка сирків. От там реальна упаковка сирків. Ось, тільки денні зміни, чотири п'ятдесят євро ставка. Стоп. Не робіть поспішних виводів. Житло повністю безкоштовне. Де п'ять євро ставка, там платне житло або п'ятдесят, або сто євро. І ці п'ятдесят центів, воно то на то і виходить. Багато годин. Хоч чотирнадцять годин працюйте, тільки денні зміни, безкоштовне житло, багато годин. Там реальна упаковка сирків. Там немає ящиків. Там максимум один кілограм упаковка. Найкраща вакансія в Литві. Вас зустрічають. Зустрічають на вокзалі, а, беруть за руку, ведуть в міграцію, з міграції ведуть на офіс, відвозять і поселяють. Завтра виходите на роботу. Вакансія безкоштовна, виходу на роботу чекати не треба. А, На мій погляд, класна вакансія. Це не риба, не м'ясо, тяжесті там нету, упаковка сирков. Жінки до сорока п'яти років. Е, Є мало місць, е, хто хоче на сирки, одразу дзвоніть. До нових зустрічей.